Воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, щоб ти міг бачити добро Єрусалиму всі дні життя твого, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благослови, блаженніший владико.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всього творіння Створителю, що у своїй владі встановив часи і літо, благослови вінець року благости Твоєї, Господи, охороняючи в мирі благовірний народ міста, села і всі обителі Твої, молитвами Богородиці і спаси.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитвами не всепущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання гріхів умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, надія, яка не засоромить Альфо і Омего всього сотворіння, благослови початок ювілейного року, паломництва під знаком і заступництвом животворчого Христа і єдинородного Твого Сина Ісуса Христа. У цей час благодаті перев'яжи Твоєю любов'ю зранені серця, розв'яжи узи, які тримають нас у рабстві гріха та гніву, і даруй своєму народові радість усього Святого Духа, щоб спрямував до Тебе з відновленою надією, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Спаси, Господи, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, що не відвертався ти мовчки від мене.
Спаси, Господи, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо свято Євангелія.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого жител багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготовити вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і до вас, і до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте. Каже до нього Тома: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати. Ісус йому сказав: Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали і Отця мого знали б, віднині знаєте Його і бачили Його. Филип каже йому: Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам. Мовить Ісус до нього: стільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе. Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уривок папської були «Spes non confundit» «Надія ж не засоромить». На знак надії апостол Павло вселяє відвагу у християнську спільноту Рима. Надія також є головним посланням майбутнього ювілею, який за давньою традицією папа проголошує що двадцять п'ять років.
Я думаю про всіх прочан надії, які прибудуть до Рима, щоб досвідчити там святий рік, і про тих, хто, не маючи змогу прибути до міста апостолів Петра і Павла, святкуватиме його в помісних церквах. Нехай для всіх він стане моментом живої та особистої зустрічі з Господом Ісусом, дверима спасіння і з тим, кого церква має місію звіщати, завжди, скрізь і всім як нашу надію. Кожна людина має надію. У серці кожного живе надія як бажання та очікувана, очікування добра, навіть якщо невідомо, що принесе прийдешній день. Непередбачуваність майбутнього, однак, породжує інколи суперечливі почуття. Від довіри до страху, від спокою до зневіри, від впевненості до сумнівів. Ми часто зустрічаємо розчарованих людей, які дивляться в майбутнє зі скептицизмом і песимізмом, ніби ніщо не може принести їм щастя. Нехай же ювілейний рік стане для всіх нагодою відродити надію. Декрет про проголошення в Київській архієпархії Української греко-католицької церкви відпустових храмів з нагоди ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року Божого. На славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Божою милістю, Блаженніший Святослав. Святіший Отець Франциск проголосив звичайний ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік і запросив до участі в ньому вірних східних католицьких церков. Тому ми владою нам даною, зваживши на норму канону сто дев'яносто першого параграфів першого та другого Кодексу канонів східних церков, беручи до уваги булу Папи Римського Франциска «Spes non confundit», надія ж не засоромить, та норми апостольської пенітенціарії стосовно відпусту у звичайний ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік Божий, проголошуємо з нагоди ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року Божого Патріарший собор Воскресіння Христового в місті Києві, Собор Вишгородської Богородиці в місті Вишгород і храм Покрови Пресвятої Богородиці в місті Вінниця. З двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року відпустовими храмами, у яких можна отримати повні ювілейні відпусти. Усі паломники, які в цих храмах дотримаються всіх умов щодо відпусту, приступлять до святого таїнства покаяння, візьмуть участь у святій літургії, прийнявши Пресвяту Євхаристію, помоляться в наміренні Святішого Отця з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, отримають повний ювілейний відпуст. Закликаю всіх вірних Київської архієпархії взяти діяльну участь у відзначенні ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року Божого відповідно до плану заходів та ініціатив, оприлюднених ювілейним комітетом нашої церкви, проживаючи його як час відновлення в живій вірі, зростання в жертовній любові і зміцненні непорушної надії на щедрі Божі благодаті для нашого боголюбивого українського народу, процвітання Української греко-католицької церкви та розвиток Київської архієпархії. Віддаючи цей ювілейний рік під материнський покров Пресвятої Богородиці, нашої непорушної Оранти, уповаючи на молитовне заступництво святих і праведних української землі, прикликаю над усіма благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа. Даний декрет набуває чинності двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Божого. Благословення Господнє на вас, блаженніший Святослав.
Увійду у дім Твій, поклонюся храму і святому Твоєму в страху перед Тобою, Господи. Провадь мене справедливістю Твоєю, заради ворогів моїх вирівняй мою дорогу перед Тобою.
Господня земля і те, що наповняє її, вселенна і всі, що живуть на ній. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, і хто стоятиме на місці святім Його? Невинний руками і чистий серцем, хто не віддав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму, цей прийме благословення від Господа і милосердя від Бога Спаса свого.